Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і зараз я знаходжусь в готелі Steigenberger Aqua Magic на другій лінії. В цьому випуску розповім вам нову інформацію про готель. Я тут був останній раз рік назад, покажу вам, що тут змінилося, покажу вам територію, покажу вам пляж. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Рецепція готеля Steigenberger Aqua Magic. Зараз якраз обідній час. Дехто поселяється, дехто виселяється. Відразу у нас поблизу рецепції бар. Трішечки нижче у нас лобі та зони відпочинку. Там можна замовити екскурсії собі. Ось такий великий купол, який був раніше, в принципі. І хочу нагадати, що крім основного ресторану, в готелі є а-ля карт ресторани. Записатись в а-ля карт ресторани ви можете поблизу рецепції ось на цьому табло. Минулого разу я вам показував коротенький бліц-огляд, показав вам територію, показав вам пляж, показав номери. Зараз я в готелі знову ж таки не проживаю. Заїхав сюди через рік подивитись, що тут змінилося, а також покажу вам обід. Покажу вам ресторан, покажу вам вибір їжі і, звісно, ми з вами разом пообідаємо, спробуємо, наскільки тут смачна їжа. Основний ресторан готелю. Знаходиться він в головному корпусі поблизу рецепції на нульовому поверсі. І зараз йдемо дивитись, що тут є, який тут вибір їжі, і будемо все пробувати. Ресторан великого розміру, зон видачі багато, тому давайте зараз швиденько пробіжимося, подивимось на асортимент, який у нас на обід.
I heal from your passion. My doubts are gone. Oh, yeah. Felt impossible in my bones, like getting blood out of a stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm.
I found home in your arms of gold. In your arms of gold.
Дуже часто в коментарях під відео я помічаю питання, яка вартість туру та відпочинку в цьому або ж іншому готелі. Нагадаю вам, що ціни в оглядах я не озвучую, адже вони змінюються кожного дня. На момент зйомки вартість відпочинку може бути одна, а через місяць, два, три вартість може піднятися в півтора або навіть два рази. Тому я пропоную вам писати мені в Viber, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати та на ваш склад сім'ї. До того ж, вартість також відрізняється в залежності від аеропорту вильоту. Якщо ви будете вилітати з Кишинева, ціна буде одна, якщо ви будете вилітати з Германії, до прикладу, ціна буде зовсім інша. Тому варто прораховувати кожний готель окремо.
With pins and patches, we carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone.
Абсолютно весь вибір їжі в ресторані я вам не став показувати, тому що черги, а ресторан лише відкрився на обід. Набираю зараз собі їжу, буду обідати, буду все пробувати. Але, як я бачу, навіть зараз проблем з харчуванням тут немає. Якщо буде мало, то є перекуси, є снек-бари, там можна буде ще додатково взяти собі їжу. На території готеля Steigenberger Aqua Magic у нас 10 басейнів, і всі вони з підігрівом в зимній час. Також є дитячий аквапарк, є аквапарк для дорослих, тут екстремальні гірки і постійно дуже багато дітей. В цьому випуску я вам покажу номер делюкс. Попередньо я вам показував делюкс і стандарт, якщо не помиляюсь, а в цьому випуску номер делюкс. Розпочну відразу з ванної кімнати. Ось так вона виглядає, є дзеркало, умивальник, косметика готелю. В номері у нас і душ, і ванна.
І з іншої сторони у нас туалет. Навпроти шафа, меблі оновлені, місце під багаж, сейф, користування сейфом безкоштовно і основна кімната. В кімнаті у нас два односпальних ліжка, по бокам тумбочки, телевізор, робоче місце, міні-бар. Міні-бар поповнюється безкоштовно, є водичка, чайник, кофейно-чайний набір, вино, до речі, вино і енергетики за додаткову плату. Зона відпочинку і балкон. Балкон з видом на дитячий басейн. Звичайно, більшість туристів, які відправляються на відпочинок в Єгипет, цікавить питання щодо інтернету. В готелі Steigenberger є безкоштовний Wi-Fi, ловить він по всій території. Тому, якщо плануєте відпочинок в цьому готелі, сім-карту можна не купувати, Wi-Fi чудово ловить по всій території готелю. Наш готель розташований в 7 кілометрах від міжнародного аеропорту Хургада, і доїхати загальним трансфером від аеропорту до готеля можна приблизно за хвилин 40, і це при умові заїзду в інші готелі. Але якщо ви будете брати індивідуальний трансфер або таксі, то відстань по часу займе хвилин 10. В готелі Steigenberger Aqua Magic я за півтора року вже втретє. І кожного разу, коли сюди приїжджаю, тут постійно багато туристів. Відпочивають тут як дорослі, так і сім'ї з дітками, адже для дітей тут безліч активностей. Аквапарк, Kids Club, дитяча анімація, дитяче харчування в головному ресторані, дитячі стільчики та столики. Тому з дітками тут однозначно скучно не буде. А високий рівень сервісу забезпечує заповненість готелю за місяць, а то за 2 місяці до заїзду. А от якщо ви хочете релакс відпочинку без дітей, без шуму, тоді вам в готель Steigenberger Pure Life. Це готель виключно для 16+, для дорослих. Розташований він поруч з готелем Steigenberger Aldau, буквально через стінку. Загальний у них пляж, і в цьому готелі відпочивають лише дорослі.
В принципі, в порівнянні з переднім роком тут нічого не змінилося. Як і раніше, всі шезлонги зайняті, людей дуже багато, а дітей ще більше. Дітки в басейні, дітки в ігрових площадках, дітки в аквапарку. Тому якщо обираєте готель для сімейного відпочинку, можете розглядати готель Steigenberger Aqua Magic на другій береговій лінії.
Nog een keer.
Друзі, в готелі Steigenberger Aqua Magic я не проживаю. Я заїхав сюди буквально на 3-4 години відзняти для вас оновлений україномовний бліц-огляд, показати вам атмосферу зараз в готелі, тому що я знаю, що туристи, які приїжджають сюди постійно, їм завжди цікаво побачити, як там, що там, що там змінилося, чи багато туристів, чи працюють їх улюблені гірки, чи багато людей на пляжі, біля басейнів. Ми сподіваємося, що цей випуск, хоч він був коротенький, але був для вас корисним. Якщо відпочивали в цьому готелі, діліться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях під відео. Якщо ні, ставте лайк, щоб обов'язково сюди приїхати на відпочинок. Друзі, в цьому випуску робити акцент на номерах я не став, хоча міг вам показати знову ж таки оновлену інформацію. Але кого цікавлять номери, кого цікавить номер стандарт, суперіор, делюкс, то огляд цих номерів є в моєму попередньому відео. Я вам залишу посилання в описі, можете переходити дивитися. Я тут більш для того, щоб подивитись, що змінилось, чи є туристи, звідки туристи. І взагалі просто показати вам атмосферу зараз в готелі. Абсолютно всі гості, які проживають в готелі Steigenberger Aqua Magic, можуть користуватися територією готеля Steigenberger Aldau. Знаходиться він на першій береговій лінії. І щоб попасти в готель, нам потрібно лише перейти дорогу. Зараз я вам покажу, де знаходиться цей перехід і як це зробити.
Отже, з іншої сторони видно Штейгенбергер Альдау. Переходимо туди, там є додаткові басейни, там є пляж, море. У нас загальний пляж на всі готелі. Ми зараз з вами вийшли на променад Мамша. Саме тут можна прогулятись ввечері, купити сувеніри, манго, ліки, якщо потрібно в аптеці. І ось відразу прохід до Штейгенбергер Альдау.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключне проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисний. Показав вам оновлений україномовний огляд. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, якщо відпочивали в цьому готелі, діліться своїми враженнями, своїми відгуками в коментарях. До нової зустрічі! А зустріч буде дуже скоро. Пока!